Так, ви... <clears throat> Є питання кошеня? Так, з'явилося, да, у вас знову ж таки. Як знайти реакції ось цих канатів F2 і F1? Ви зрозуміли? Є питання? Ну, або так, або ні, або давайте ще разочок.
Давайте краще ще раз.
Ще раз. Давайте краще ще раз. Мені не складно. Ще раз. Ви розумієте, ось у нас, да, ось тут наша головна точка, де у нас сходяться всі, всі наші стрижні і канати. Ось у нас є ця точка. Да? По-хорошому у нас звідти повинні починатися всі наші реакції в'язей. Так, канати. Ось тут прив'язаний канат, що він там на рисунку? БД він називається, ось цей канат. Як він буде рухатися? У нас підвішений груз F2. Сила тяжіння тягне цей груз ось сюди. Це зрозуміло? Вниз. Ви ось тут закріпили канат, і ось так він тягнеться вниз. Як цей груз буде, куди, в яку сторону цей груз буде тягнути нашу систему? Ось всі оці стрижні, які закріплені на стіні. Цей груз у зв'язку з тим, що його направляє шарнір, буде тягнути в ось цьому напрямку. Да? Ось тут закріплений цей канат. Ви тягнете в цьому напрямку. Чому? Тому що у нас є спрямовуючий шарнір, да, через який проходить канат і який що тягне вниз.
Розглядаємо другий. Стираю, тому що тут воно нам не нужно. Ми спрямували з вами силу F2. Що у нас є ще? У нас є ще один груз. Давайте я візьму інший колір. У нас є, не зелений. У нас є ще один груз F1. Він також силою тяжіння буде тягнутися вниз. Правильно? Але у нас є цілих два спрямовуючих, правильно? Спрямовуючих шарніра. Ось тут закріплений цей канат. Він буде тягнутися сюди, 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 ось так вниз. Але сила, яка буде тягнути систему, ось так. Далі ось цей другий шарнір у вас поставлений тільки для того, щоб ці канати не запуталися з грузом F2 і його канатом. Тобто у нас буде з вами дві сили F1 і F2, які завдяки спрямовуючим шарнірам одна буде в цю сторону, інша буде одна в цю сторону, інша в цю. Ось тут у нас F2, ось тут F1. Розібралися? Хлопці, давайте, будь ласка, задавайте питання. Добре, я задам. Дивіться, ми з вами візьмемо ось цей сьомий варіант. Да? У нас теж є F1 і F2. Скажіть мені, будь ласка, сила F1 куди буде спрямована? Куди груз тягне систему?
Донизу.
Просто донизу. Бачите, у нас нема нічого, нічого нас не спрямовує. Просто донизу. Куди буде тягнути груз F2 всю систему? Не знаєте, як це сказати, <clears throat> чи не знаєте, куди буде тягнути? Отак він буде тягнути вздовж канату. Оце ж зрозуміло? Вздовж канату. Ну, сподіваюся, що зрозуміло. Вздовж канату вони будуть тягнутися. Тут у нас, отут у нас F, наша F1, оскільки ми цей варіант розбираємо, ось тут у нас F2. Так, тепер у нас з вами два стрижні, <clears throat> в яких теж виникають реакції в'язей.
Вони у нас реакції в'язей стрижнів, оскільки вони не гнучкі, вони завжди, ми з вами першу самостійну писали, завжди спрямовані вздовж стрижня в напрямку його закріплення, тобто куди? До стіни. Один і ось тут два. Просто вздовж стрижні до стіни. <clears throat> Як ми їх називаємо з вами? Ви можете назвати його R і назвати BC. Ви можете назвати його S1. Ось цей ви можете назвати реакція в'язі BA або просто S2. В другій практичній ми називали його S1, S2. Ну, тут ми можемо їх назвати RB. Неважливо, якою літерою великою ви назвете ці реакції. Важливо те, як ви їх будете знаходити. У мене, да, я їх позначаю S, я їх позначаю S1 і S2. Як спрямовані реакції в'язей стрижнів? Всі зрозуміли?
Да.
Який би ми рисунок не взяли, вони отак завжди, завжди до стіни, завжди вздовж нашої з вами, <clears throat> до стіни вздовж стрижня. Так, ось тут ми з вами на рисунку схематично позначили. Ви так само повинні зробити у себе, тобто перерисувати рисунок і схематично поставити S1, S2, F1, F2. Що тепер ви робите? Ви переносите ось ці сили на координатну вісь. Довжину ви не знаєте, довжину вектора вам треба знайти, да, знайти силу з геометричної точки зору. Це значить знайти довжину вектора. Що ми будемо з вами зробити з вами? <clears throat> Але ви обов'язково зберігаєте кути, <clears throat> які у нас позначені. Тобто ви рисуєте, я рисую, мені подобається червоний, <clears throat> я рисую координатну вісь. Звісно, ви це робите під лінієчку, і у вас все гарно. Ось тут у мене X, ось тут у мене Y. Що ви робите? Переносите, да? Ось це початок координат. Ось тут я вам наголошувала, що у нас є точка ось ця, з якої починаються всі наші сили і реакції в'язей. І переносити всі ці сили. Беру інший колір, щоб вам були окремо сили. Так, перенесла F1. Довжину не знаю, але знаю, що вона вздовж осі. Ось тут у мене F1. Далі переношу силу F2. Вона ось тут F2. І знаю, що кут ось тут у мене 45 градусів. Ви ж бачите, да, його? Далі переношу силу S1. Ось вона, S1. Який кут я знаю? Я знаю ось цей кут, він у мене 60 градусів. І що мені залишилося? Мені залишилося перенести силу S2. Вона в мене ось тут. S2. Як? Вона вздовж, да, F1 і S2, вони ось такі з однієї точки виходять, в різні боки розходяться. Дивіться, у мене ще позначений кут 120 градусів. Ось цей. Ось цей. Але ну, він мені не потрібен буде для розрахунку. Ви можете їм користуватися, мені не потрібен буде. Ну, всі інші кути можна знайти з цих двох кутів, які будуть. Дивіться, ви перенесли свої сили F1, F2 і реакції в'язей стрижнів S1, S2 невідомі на вісь координат. Що вам тепер треба знайти? Вам треба тепер записати рівняння рівноваги. Да? У вас за умовою ваша система знаходиться в рівновазі. І це значить, що виконується рівняння рівноваги. Рівнянь рівноваги ми можемо записати два. Одне – це сума проекцій сил, всіх сил на вісь іксів буде дорівнювати нулю. Друге – сума всіх проекцій на вісь ігреків також буде дорівнювати нулю. Тобто ми знаходимо з вами проекції всіх цих сил на вісь іксів, додаємо, прирівнюємо до нуля і те ж саме робимо з y. Ось у нас буде з вами <clears throat> Спочатку почнемо з OY, ОХ. Ось ОХ. Починаємо з сили, ну, з найпростішого починаємо. Сила S2. Вона перпендикулярна до осі Х. Оскільки сила перпендикулярна до осі, то її проекція дорівнює чому? Нулю.
Нулю.
Нулю. Далі розбираємося з S1. S1, по-перше, нам треба з'ясувати, з яким знаком. Вона спрямована в додатньому напрямку осі іксів. Це значить, що вона буде зі знаком плюс. Що далі? У вас за формулою проекція на вісь іксів – це добуток ось цього вектора S1 на що? На косинус кута, який на косинус кута альфа. Але тут важливо, вам треба знайти той кут, який прилягає до осі х. Зрозуміли, там завжди це косинус кута до осі х, який утворює вектор S1 з віссю х. Тобто ось цей кут. Чому він буде дорівнювати? 30 градусів. Чому? Тому що цей весь 90, ось цей 60, значить цей 30. Тобто тут ми пишемо косинус 30 градусів. Це проекція на вісь іксів сили S1. Далі розбираємося з силою F1. F1, хоч і в іншу сторону, але все одно перпендикулярна до осі Х. Значить, її проекція теж дорівнює нулю. Наступне. Наступне. Сила F2. Спочатку визначаємо знак. Сила F2 спрямована в протилежний бік від додатнього напрямку осі іксів. Значить, у нас буде мінус. Що тепер? Її проекція – це добуток сили F2 на косинус кута, але якого? Того, який прилягає до осі Х. Оскільки ось цей 45, значить і цей кут також буде 45 градусів. Знайшли проекції, додали, прирівняли до нуля. Всі зрозуміли, як кути наш знайшла?
Наголошую, ви завжди берете той кут, який прилягає до осі, до якої ви знаходите проекцію. Так, дивіться, тепер записуємо рівняння на осі ОY. Записали ОY. І по черзі S2 у нас, бачите, наша S2, вона знаходиться на осі Y, але спрямована у протилежний бік від додатнього напрямку осі ОY. Тому її значення дорівнює мінус S2. Без будь-якого кута. Вона знаходиться на осі, кута немає. Далі розбираємося з S2. Визначаємо знак з плюсом, бо в додатньому напрямку. S1 по формулі треба домножити на синус кута, який прилягає до осі Y, а це у нас синус 60 градусів. Далі розбираємося з F1. F1 в додатньому напрямку спрямована, лежить на осі Y, тому ніякого кута у нас не буде. Це буде просто F1. Далі F2. В додатньому напрямку це плюс F2 по формулі синус кута, який прилягає до осі ОY, це синус 45 градусів дорівнює 0. Ми з вами отримали систему рівнянь з двома невідомими. Які два невідомих? S1 і S2. Тому що сила F2 і F1 нам задані. Ми зараз підставимо замість них їх числове значення. Тобто у нас система з двома невідомими на два рівняння. Причому з першого рівняння ми зараз одразу знайдемо S1. Так, підставляємо все, що нам з вами відомо. Підставляємо все, що нам відомо. S1 невідомо. Косинус 30 градусів. Нагадайте мені, будь ласка.
Корінь із 3 помножене на 2, мінус F2 у нас чому дорівнює? Одиниці. Косинус 45 – це корінь із 2 поділене на 2, дорівнює 0. З цього рівняння нам треба з вами знайти S1. Я одразу це рівняння помножу на 2 і перенесу в іншу сторону корінь із 2. Це буде S1 корінь із 3 дорівнює корінь із 2. Тобто наше S1 буде корінь з 2 третіх. Ми знайшли в ньютонах. Ми знайшли з вами реакцію в'язі S1. Що ми робимо з вами далі? У нас S1 уже відомо. Ми його одразу можемо підставити. І оскільки у нас мінус S2, я його одразу перенесу в іншу сторону, і ми одразу будемо рахувати S2. S2 буде дорівнювати S1 – це корінь із 2 поділене на корінь із 3. Синус 60 градусів, нагадаєте, скільки це? Це корінь із 3 поділене на 2. Корінь із 3 поділене на 2. Плюс F1. F1 у нас 2 ньютона. 2 ньютона. Плюс F2. F2 у нас 1 ньютон. 1 помножений на синус 45 – це корінь із 2 поділене на 2. Все, у нас є чисельне прям значення. Ми його будемо з вами зараз обчислювати. Це у нас корінь із 2 поділене на 2 плюс корінь із 2 поділене на 2 <clears throat> плюс 2. До спільного знаменника тут уже зведене, це буде просто 2 плюс корінь із 2 ньютона. Ви можете залишати ось ці корінь із корені, а можете знайти десятичні дроби, приблизивши їх до сотих. В технічній механіці так прийнято, але ця відповідь також буде вірною. Тобто відповідь S1 у нас дорівнює корінь із 2 третіх ньютона, S2 у нас дорівнює 2 плюс корінь із 2 ньютонів. Ми знайшли з вами реакції в'язів. Наголошую вам, коли ви отримали рівняння, ось ці рівняння, які Які рівняння рівноваги, ось ці. Ви далі використовуєте той метод, яким вам зручніше розв'язати цю систему. Невідомі у вас S1 і S2. У мене так вийшло, що у мене S1 одразу я можу знайти, знаючи F2. Так сложилось. Але у вас цього може не статися, тому вам треба буде користуватися там заміною змінних або віднімати перше рівняння від другого. Тобто систему рівнянь з оцими невідомими S2 і S1 вам треба буде розв'язати тим способом, яким вам буде зручніше для ваших, безпосередньо для ваших рівнянь. Їх добре побачити тоді, коли ви замість, ну, відомих ось цих всіх поставите числа. Не просто це буде якесь F2, а якщо ви поставите число, буде трошки зручніше це все бачити. Ну, ми задачу розв'язали з вами. Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас, кошенята, питання? Дуже сподіваюся, що ви мене хоча б слухали, не те, щоб задавати питання. Ну, була рада вас чути. Вимикаю демонстрацію екрану. Сподіваюся, що воно вдалося записати. Я скину. Чекаю третю практичну роботу. До побачення.